Доброго ранку, я вас вітаю на нашому кулінарному майстер-класі. Сьогодні ми з вами готуємо кекси або мафіни, да? Можна і так, і так сказати. У нас буде два варіанти. Перший варіант, то я поставлю в духову шафу, і там, да, вони будуть пектися. А другий варіант, то буде кекс у чашці. Так? Така маленька, гарненька чашка у мене є. І ми його приготуємо в мікрохвильовці. І так, давайте перший варіант, да, починаємо готувати. Що нам з вами знадобиться? Нам буде потрібні 3 яйця. Далі, по рецепту сметана 1 столова ложка, але у мене в домі 3 хлопця, сметана вчора закінчилася якимось чином, знаєте, така випарилася. <laughs> Тому я використаю просто кефір. Далі, ще нам потрібен буде, звісно, замість муки, замість цукру, то протеїновий коктейль Herbalife Nutrition – це ніжний шоколадний смак. Я його трошечки підтримую какао. У мене какао в баночку пересипано, то баночка з Бетахарта. Хто, да, користується, то можете теж так от використовувати, то дуже комфортно. Якщо по смаку вам недостатньо солодкості, то ви можете ще використовувати такий підсолоджувач, що є солодка стевія Green Leaf. Я його купую у мережі АТБ. Іноді там бувають прям приємні акції, і то класно, чому б не користуватися. І так, поїхали з вами робити кекс. Перший варіант. Беремо яйця. Я хочу, щоб вони були такі, знаєте, пухкі, легкі, тому я яйця зараз ділю, да, на білок, жовток. І жовток я буду взбивати. Ой, жовток, вибачаюсь, білок. Мені треба взбити в таку кріпку піну. Зараз ми це зробимо. Розділити. Ну, це всі вміють. У когось, мабуть, навіть прибори є такі спеціальні, розділюючі. До речі, да, треба ж камеру опустити, щоб ви бачили, що я роблю, да, бо що дивитися на твої очі, якщо треба дивитися, що ти робиш. Отак, камера є, тепер вам все видно. Друге яйце. Я їх помила, повитирала яйця. Вони... Опа, стоп, у мене яйце якесь мені не подобається. Я його не буду брати. І все це викидую. Бачите, як я зробила неохайно. Треба було в окрему ємкість. Хоча в мене вдома яйця не застоюються. Тож, знаєте, рекомендую, вибачаю, що так вийшло. Але все ж таки треба робити, знаєте, так, як мама вчила. Треба брати окрему ємкість. Спочатку туди відкриваємо яєчко, да? І потім вже в миску. Миску я вже помила.
Так, раз. Зараз за яйцями мені треба буде збігати, то тут поряд в кімнаті. Друге яйце. Так, теж добре все. Бачите, літо і не вгадаєш. У мене своїх курочок немає, тож, знаєте, купуєш і користуєшся тим, що маємо. Це два яйця, і мені ще потрібні зараз 3 секунди. Так, я прийшла до вас, принесла яйця, беремо, мию, протираю і після того розбиваю. Помила, протерла і розбиваю. Краще використовувати яйця, які це 0, бо там буде більше білку, щоб ви розуміли. І взагалі краще купувати яйця це 0. Ось третє яйце. Ось все добре. Одне повністю ми викинули і да, два яйця я перевела. Так. Далі. Тепер ми цю білкову суміш, да, тут у нас просто білок, я трошки її підсолю, буквально грамулечку. У мене отака сіль в міленьку, просто підсолюю, буквально краплю. І звичайним погружним блендером я то зіб'ю. Да? Або якщо у вас міксер, або така чаша, то, будь ласка, будь-яким чином ми збиваємо білок. Зараз то швидко. Це піна така красива, але вона ще не стійка. Да? То видно по структурі піни. На потребу трохи буде гладшити. Так як в основному в мене їдаки кексів моїх протеїнових, то мої хлопці, я додам трошки підсолоджувач стевію, для того, щоб вони були більш солоденькі. Бо діти, знаєте, коли 10 років, 2 ложки буквально, небагато. Бо вона більш солодка, ніж цукор, ви розуміли? У мене звичайна чайна ложка, така маленька.
І зараз продовжую. От малі, вони люблять солоденьке. Це гарно, да, це білок збитий. А дивіться, я казала, да, або ложка сметани сюди йде цей рецепт, або можна кефіром замінити, або можна жир ще, знаєте, як дати, просто покласти жовток, да, і таким чином ми жир додамо. Давайте я покладу сюди пару жовтків. Пару жовтків я залишу своїм звірям, віддам, у мене є дві кішки, вони будуть задоволені. Да, і вмішуємо цей жовток у білок. Бачите, яке воно пухке? Ми наситили його кислородом, цю суміш. Далі, наступний етап, що сюди ще потрібно? Сюди ми кладемо з вами коктейль Формула 1. Використовувати, до речі, коктейль можна будь-який. У мене от шоколад, да? Але можна будь-яку взяти. Можете ваніль, можете класно тропіки, можна взяти, ну, будь-який смак, який вам подобається. Беремо його, скільки? 3 мірні ложки. У нас є отакі мірні ложки. Бачите, вона у мене така на постійному користуванні. <laughs> І кладу 3 мірні ложки суміші сюди. Хочу навіть більше, мабуть. Да? Хай буде 4. Так. І також сюди ж додаємо какао. Какао я покладу 2 чайні ложки. Какао є різний, коли купуєте. Є темний какао, а є не темний. От я люблю дуже темний обирати, бо тоді такі, знаєте, більш шоколадні смаки виходять. І по жирності він буває різний. Тож треба читати склад обов'язково. Тепер я все це очень аккуратно, наверное, надо как-то перемешать. Вот так. А теперь можно чуть-чуть перебить.
Дівчатка, виключіть звук, бо пропадає зображення. Світочка, дівчатки, виключіть звук.
Давайте. Да, я зараз повиключаю, Люда. Так, так. Так, хто у мене? О, всі без звуку, все норм. Так, і продовжую збивати, щоб ви бачили, да, таке тісто, воно дуже-дуже пухке, дуже красиве.
На цьому етапі, от дивіться, вже готово. На цьому етапі, до цього, взагалі це вже готове тісто. Тут можна не хімічити, нічого вже не додавати, то буде норм, да, якщо ви отак залишите. Так, грибу тісто, я жадіна, да, мені це кожна частинка, то важливо. Так, це тісто готове, можна нічого не додавати. Але я хочу додати смак горіхів. У мене от трошки піджарені, бачите, горіхи грецькі, звичайні грецькі горіхи. Я їх отак от буквально трошки розрізаю, воно досить такі великі шматки. І я їх додам до своїх кексів. Можемо порахувати половинки, у мене такі комфортні половинки горіхів. Оце два горіха я вже порізала. Звісно, дивіться, перше, по калоріям, да, бо горіх то є калорії, то є жири. Це в мене буде 3 горіха і четвертий. По об'єму я дивлюсь, що мені вже достатньо, хоча спочатку я відміряла тут 30 грамів. Да? Також я тут відміряла ізюм 25 грамів. Ну, отак подивимось, да, от одна моя жменька, я думаю, того теж буде достатньо, якраз клас. І все це додаємо прямо у тісто. Далі, для того, щоб накласти все це в форму, мені знадобиться ложка, звісно. Зараз я все це ще перемішаю. Зараз може питання виникнути, а де сода? Чому не гасили соду? Чому не додавали соду? Дивіться, ну, до речі, можна її не додавати. Да? Якимось таким чином воно так класно все працює, що вони підіймаються навіть без соди. Але якщо є таке, знаєте, питання, і ви, ну, то як сказати, будете переживати, що інгредієнти будуть марно витрачені, то ви можете взяти соду, я вам покажу як. Да? От беремо соду, у мене теж в баночці, але з-під вівсяно-яблучного напою. Коли переїжджала в чужий дім, знаєте, тут все по-новому. <laughs> Так, скільки мені знадобиться соди? Ну, десь пів чайної ложки, не більше, отак, да? Я взяла. І погасити то можна, можна уксусом, а можна зробити більш корисно і погасити алоє. Бачите, це у мене класичний рослинний концентрат алоє, то нова банка, вона отак запакована. І я її розкрию і погашу соду.
Дуже хотілося вам показати, що так можна робити. Дивіться, оп. Тут десь ковпачок пішов, не більше. О. Але ж, да, ще десь близько 114 питательних веществ, да я ще сюди додала, і то буде тільки класно, нічого поганого з того не буде. Ну, можете використовувати пекарський порошок, якщо хочете, а можете нічого не додавати, бо воно і так буде класно працювати. Далі, форма. Викладаю форму. У мене форма така силіконова, звичайна, кексова. Вони бувають різні взагалі ті форми. Ну, от я взяла таку під мафін, да? І потрошку так акуратно накладаємо наше тісто. Мабуть, було б комфортніше чайною ложкою то робити, але вже як є. Так. Ми накладаємо тісто так, щоб воно було десь 2/3 від форми, бо вони ж все одно підіймуться, да? Дати їм можливість підійматися кудись. В цей час я вже поставила духовку на 190 градусів. От бачите, я вас не попередила, а можливо хтось зі мною готує. 190 градусів духовка ставимо і будемо випікати десь 15 хвилин. Поки ми з вами зробимо другий кекс, можливо, вони в нас вже повністю будуть готові. Ну, по крайній мірі, ми на них подивимося. Накладаємо. Що класно в цих кексах? Муки немає, цукру немає. Ви використали, можна сказати, одну порцію коктейлю, да? А можна взяти більше, якщо не будемо там дуже сильно жати комусь. <laughs> Да, таке буває, особливо на початку. Потім вже легко користуєшся кулінарією. Спочатку люди такі, та ну, я краще там коктейлем. Але ж ти не розумієш, що ти і так, і так то їси. Єдине, що, да, звісно, коли ви робите коктейль там на воді, то там всього 100 калорій, а тут треба врахувати, що тут вже пішли калорії у нас яйця, да, от усіх домішок, які ви докладаєте. Да, усі ці калорії вже треба теж порахувати. Ну, все, от буде у нас 5 штук. Зараз я візьму силіконову свою лопатку і повигрібаю все тісто. Бо то, знаєте, як зуб.
Хіба можна діамантову розсип розкидати? Не можна, треба використовувати. Так і наше тісто, в якому дуже-дуже багато всього корисного, вітамінів. Смотриться не дуже охайно зараз, да? Ну то нічого страшного, воно ж все розійдеться, ми ж то розуміємо. Ну і все. Так. Зараз я то поставлю в духову шафу. Можна отак потрусити, воно трошки розійдеться. То тісто десь поправити можемо. Ну, все. Я ставлю. Будемо дивитися, що в нас вийде, да? Які кексики будуть. Так, перший є. Поїхали другий кекс у чашці. У мене така малюня, манюня чашечка, бачите, у мене ладошка значно більша. Можете брати будь-яку, яка буде нормально себе почувати у мікрохвильовці. Що я сюди кладу? Мені потрібне одне яйце. Зараз я побачу, куди я їх діла. Беремо одне яйце, помила, витерла. Це дуже важливо робити. Вбиваю прямо чашку. Ви побачите, що ми взагалі, да, не будемо з вами пачкати посуди, там, знаєте, гору, коли треба потім вимити. Трошки його розбила. Туди.
Мені камера не
Це норм? Видно, чутно, так? Добре. Так, туди ж я кладу творог. У мене звичайний, бачите, сир, це з метро, 5% був по хорошій ціні, тому він. Кладу, дивіться по своїй посудині, да? От у мене сюди добре зайде 4 невеличкі ложечки. І бачите, він такий грудочками класними, і то буде класно. Коли такий от сир з грудками, тоді то в кексі дуже-дуже красиво дивиться. І теж перемішуємо. Так, бачите, яка суміш. Тепер сюди додаємо знову коктейль. Беру коктейль і додаю сюди коктейль. У мене сюди влізе, мабуть, неповна порція, бо чашка дійсно маленька. У мене на роботі, я такі кекси собі робила завжди на роботі, коли працювала в клубі. І у мене на роботі там велика чашка, така класна. Я собі там так замішувала, воно потім пахтіло по всьому офісу, всі приходили, питали, да, що ви таке їсте? Звідки такі смаки, такі класні запахи йдуть? І це все, от бачите, перемішуємо тут.
Ось, бачите, тісто вже виходить таке красиве. Навіть я не буду додавати какао. Мені подобається дуже те, що вийшло. І ще один момент. Я в такий кексик дуже полюбляю додавати фрукт. Я взяла яблуко і от прямо зі шкіринкою, да, я його зараз просто наріжу на маленькі кубики і туди додам. Він дасть таку, знаєте, ну, приємну якусь, ну, якийсь такий моментик, коли жуєш такий кексик, то ми ж розуміємо, що дуже корисно, да, додавати овочі, фрукти. Ось такими кубиками туди потроху зараз в тісто вмішаю. Ви бачите, я собі зробила таку нелегку роботу, коли взяла маленьку чашку. Треба було брати велику, щоб було легше розмішувати. Так, є. І воно все запечеться, і то буде така смакота. Звісно, яблуко дасть свою, да, сок трошечки, то він не буде такий прям сухий-сухий, він буде от, норм. Мені подобається. Тепер ми це вигрібаємо все сюди. Складаємо. Неважливо, що воно там не охайно, не красиво, ви ж розумієте, він буде рости. Теж вийшла неповна чашка. Я ставлю її зараз в мікрохвильовку. Бачите, навіть не все яблучко, остальне схрумає. Ну, поки що поставила на 2,5 хвилинки. Зараз воно буде там запікатися, то дуже швидко. Пропустити, коли він буде готовий, майже неможливо, бо вас буде, знаєте, туди тягнути запахом. <laughs> Да, по запаху, по цьому аромату. Він просто неймовірний від цих кексів. І да, от ви просто почуєте, що він, о, який вже пахне. Як можна ще перевірити готовність? То просто взяти зубочистку і проткнути. Якщо на зубочистці не залишається тісто, то кекс готовий, він вже запекся. Да? Можна спічка, зубочистка, будь-яка дерев'яна паличка, вона тут нам буде в допомозі. Та просто протикаємо і дивимося, чи є тісто, чи немає тіста на тій паличці. Ще, оце тісто, яке ми перше робили, да, ті ж кекси, що у нас в духовці, ми там взбили з вами білки, але то не обов'язково. Ви можете навіть не взбивати, бо мафіни, кекси, вони Дуже такі щирі <laughs> хлопці. Чому? Тому що там навіть можна класно не перемішати тісто до гладкості і так далі. Да? Там може бути якісь комочки і все інше. Воно все друже, дуже-дуже класно друже друг з другом, і потім мафіни все одно виходять. Тобто тут не треба мати якусь професійну підготовку, у мене вони не вийдуть і так далі, так далі. Вийдуть. У мене діти готують, да, 16-10 років вони готують. От хочеться їм чогось, так, мама хоче там чогось печеного. Та піди зроби собі кекс в мікрохвильовці. Він пішов, наколотив собі швиденечко і швидко зробив. Тож, то знаєте, в наших руках навчити наших дітей робити корисні такі смаколики, да, і потім пригощатися і самим, і коли тобі готую, от мені вчора син, да, таки каже, а давай я тобі щось смачне приготую, давай, але корисне, да, і ми домовляємося, що готуй, будь ласка, але корисне. Так, дивлюсь на час, 25 секунд ще. Уже запах пішов, тут 2 хвилинки пройшло. Ну, зараз будемо дивитися, що там у нас виходить. Я впевнена, що буде все добре, бо робила, я не знаю, скільки разів робила, і ви можете кекс робити з яблуком, з персиком, з нектарином. Єдине, що він буде віддавати соки, то треба до того бути готовим, що сок, да, піде у кекс. Ну що, дивіться, як вам? Бачите, як він виріс? Отакий цікавий. Зараз, може, тарілочку якусь візьму там, витащу його на світ Боже, щоб ви його бачили. Він просто вийде. Опа. <laughs> Отакий вийшов. Молодець. Отакий кексик, бачите? Можна що зробити? Ну, ми використали з вами 2 ложки сюди коктейлю. Візьміть одну ложку ще коктейлю, візьміть м'який сир, отак розмішайте або з сметанкою, або з кефіром, і зробіть соус, яким польєте тим соусом, да, з коктейлем, і то буде, ну, просто неймовірна смакота. Да, можна прикрасити, тут горіхів немає, тут нічого зайвого немає, можете там мигдальними листиками прикрасити і так далі, і так далі. Да? Тобто варіантів маса, що можна робити. Отакий він цікавий, такий як гора Еверест чи що, <laughs> якась гора. Так, зараз давайте я загляну в духовку, що вона там мені каже. Єдине, що я не зробила, я не поставила час, да? <laughs> Коли ставила в духовку і не побачила, а скільки ж. Ну, пройшло хвилин, скільки я там готувала? Ну, 7, да, за цей час, от, за це поки ми розмовляли з вами. Але я от заглянула, там дуже красиво. Я вам їх достану, зараз покажу, вони ще не допечені, то 100%, да, їм ще треба пектися, але дуже хочеться вам показати, що то, ну, дуже красиво, дуже-дуже. А як то буде смачно, то просто неймовірно. Зараз я вам їх тут трошечки покажу. Ось зараз дощечку. Так, давайте, щоб я вам їх сюди поставила і ви їх побачили. Бо це буде, знаєте, як командировка у них. Швиденько туди-сюди. Опа! Бачите, як красиво? А коли їх звідти ще достанемо, то буде ще красивіше. Зараз вони йдуть далі допікатися, щоб вони в мене не впали. Як тільки будуть готові, я їх сфотографую, обов'язково виставлю в нашу групу команди Анцибора. Тож, будь ласочка, милуйтеся, пишіть відгуки і готуйте. Головне, готуйте, да, отаку смакоту, бо це швидко, корисно і дуже-дуже смачно. Все, я вас всіх обіймаю, дуже сподіваюся, що будете готувати. Пока-пока.